Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу запросити вас у ще одну подорож нашим незламним Харковом. Ми проїдемося вулицями міста, подивимося, як живе Харків сьогодні у ці дні. Поділюся з вами тим, що бачу навколо себе. Також, як і обіцяв, розкажу трохи про своє лікування, що відбувалося в обласній лікарні, які були процедури, які враження. Це був непростий період, але я радий, що маю можливість знову бути з вами і ділитися цим відео. Обов'язково відповім на кілька ваших коментарів. Дякую вам, що ви пишете, підтримуєте, ділитесь своїми думками. Це для мене дуже важливо. І, звичайно, разом подивимось, що відбувається зараз у нашому Харкові, у місті, яке щодня тримається, попри все, яке живе, працює, бореться і вірить у перемогу. Ну що, друзі, поїхали разом, розпочнемо нашу подорож. Так, друзі, це відео я зняв у неділю і сьогодні хочу поділитися з вами не лише краєвидами нашого Харкова, а й сказати щирі слова подяки за вашу підтримку, за теплі коментарі та донати. Це справді дуже важливо для мене. Окрема подяка тобі, Юра Мазур, за твій донат. Я зранку прокинувся, дивлюся, прийшла смс з PayPal. Відкрив і бачу, що це знову від тебе. Ти зробив мій ранок. Щиро дякую тобі, друже, за такий настрій і добрі думки. Побажаю тобі гарного дня, міцного здоров'я і світлого настрою. Після цього я поїхав на роботу з посмішкою на обличчя. Уже після роботи гортаю TikTok, я побачив, що в нашому Харкові є район, де я ще не був з камерою. І я спросив у дружини, а не хочеш поїхати разом, погуляти містом і подивитися новий сквер. Вона погодилась, і ми вирушили. Отож, друзі, зараз ми проїхали по Гімназійній набережній, потім трохи проїдемося проспектом Гагаріна, яка зараз має назву вулиця Аерокосмічна. Далі повернемо на вулицю Героя Тарасенка та поїдемо в напрямку стадіона «Металіст», звідти на проспект Героїв Харкова, а далі на вулицю Харківських дивізій, яка веде до парку Юр'єва. У цьому відео я хочу показати вам саме маршрут нашого міста. Живого, незламного, сильного, а вже в наступному відео трішки прогуляємося тим сквером. Подивимось, як він виглядає. Друзі, поки ми з вами подорожуємо Харковом, хочу на кілька хвилин звернути вашу увагу на те, що трапилося у вівторок, 17 червня, в інших містах України. На жаль, цей день став трагічним для Києва. Місто пережило одну з наймасштабніших повітряних атак за весь час повномасштабної війни. Наші сусіди випустили по Україні десятки ракет і сотні дронів камікадзе.
Частина з них була націлена саме на столицю. Сили ППО зробили все можливе. Більшість повітряних цілей вдалося знищити. Але, на жаль, деякі ракети все ж прорвалися. У Києві було влучання по житлових будинках. Загинуло щонайменше 15 людей. Одна людина – громадянин США. Понад сотня отримала поранення. Постраждали цілі родини. Були пожежі, руйнування. Мені дуже важко про це говорити, але я не можу мовчати. Від себе особисто і від усього Харкова ми передаємо киянам наші щирі слова підтримки. Ми з вами в думках і в серцях. Тримайтеся, ми знаємо, як це – прокидатися від вибухів, втрачати спокій, втрачати рідних. Ми разом. Також хочу передати підтримку іншим містам, які щодня під обстрілами: Суми, Дніпро, Запоріжжя, Херсон та інші міста України. Ви сильні, ви незламні, ми віримо в вас. Ми один народ, одна країна, і кожен удар по будь-якому місту болить усім нам. Але водночас кожна витримана атака – це ще один доказ, що нас не зламати. А зараз хочу розповісти про свою історію лікування в неврологічному відділенні в обласній лікарні. Якщо ви вперше на моєму каналі, хочу коротко розповісти, чому я вирішив зняти це відео. Справа в тому, що у мене вже багато років серйозні проблеми зі спиною. Все почалося ще в 2010 році, коли я травмувався під час заняттям спортом. За 13 років я пройшов десятки лікарів, масажистів, фізіопроцедур, було безліч діагнозів і тимчасових покращень, але стійкого результату не було, лише полегшення на період лікування. З 23-го року мій стан значно погіршився, тоді я вперше потрапив у лікарню по швидкій. Після чергового обстеження мені призначили лікування і навіть направили на санаторне оздоровлення. Проте у 2024 році ситуація знову ускладнилась, і я продовжив мандрувати по лікарях. 3 місяці тому я лежав у ревматологічному відділенні обласної лікарні. Саме там мені нарешті підтвердили точний діагноз – двобічний сакроіліт, тобто запалення кісток тазу. Також додалися інші хронічні проблеми з колінами, спиною, суглобами. Мені призначили препарати, які тепер мушу колоти пожиттєво. За рекомендацією сімейного лікаря я записався на лікування в неврологічне відділення. Це було ще 15 січня 2025 року, і лише через 6 місяців я туди потрапив. Важливий нюанс: навіть якщо вас офіційно направили, це ще не гарантія, що вас одразу покладуть у відділення. Спочатку треба отримати дозвіл від головного лікаря, потім пройти реєстрацію в прийомному відділенні.
У приймальному відділенні записали мої дані, створили історію хвороби, а наприкінці сказали: з вас 50 гривень на розвиток відділення. Для мене це вже не було дивно, я знав, як це працює, і заплатив, але далі було гірше. Піднімаюся у відділення, а медсестра, яка мала б заповнювати документи, каже: у мене немає часу, записуй усе сам, заповнюй все самостійно. Я зробив усе, як вона казала. А в кінці вона заявила: з тебе 500 гривень на розвиток відділення. Для мене це був шок. 500 гривень – це вже не символічна сума. Особливо з огляду на те, що вона нічого не зробила. Мій лікар прийшов лише через годину. Він не записав жодної інформації, просто запитував, що і коли зі мною трапилось. Я розповів про протрузії, грижу в шиї, постійні болі і судоми, на що він відповів: це у всіх. Попий антидепресанти і все пройде. Ні обстежень, ні аналізу ситуації. Він навіть не поцікавився, які ліки я вже приймаю. Я йому кажу, що колю препарати, які призначив ревматолог, а він: нічого страшного, не заважатимуть. Я попросив направлення в масажний кабінет чи реабілітацію, відповів, що такого у них немає. Призначив кілька обстежень, які мали організувати медсестри, але навіть на біохімію сказали здати 100 гривень на баночку. Аналізи ЕКГ, психіатр, УЗД – усе платне. Особливо обурило, що палати не прибирали, не мили підлогу, не проводили кварцування. У нашій палаті був чоловік, який не міг самостійно пересуватися, і кімната постійно смерділа. Лише коли прийшла комісія з перевіркою, одразу почали прибирання. На запитання перевіряльниці, чи дають безкоштовні ліки, я чесно відповів – ні. Ми все купуємо самі. Після цього наступного дня мені принесли безкоштовну крапельницю, але не ту, що призначив мій лікар. Я відмовився, не хочу експериментувати із препаратами, які мені не підходять. Потім знову сам шукав лікаря, бо за кілька днів він жодного разу не зайшов. Лише після моїх наполегливих прохань мені оформили направлення на рентген і консультації, які рекомендував мені травматолог. У неділю обіцяли, що буде консультація нейрохірурга. Я чекав цілий день, а виявилося, що він приходив о 9 ранку, нікому нічого не сказав, просто переписав діагнози. У день виписки лікар не встиг оформити документи, пообіцяв зробити це ввечері. Я погодився, поїхав додому, а ввечері приїхав за паперами. Виписка була, але коли звернувся до свого сімейного лікаря, вона сказала, що лікарняний лист у системі не закрито. Тож довелося знову їхати в обласну, шукати лікаря. Той запевнив, що все зробить. І справді, через годину надійшло повідомлення, що лист закрито.
Після всього пережитого я чесно скажу, не зрозумів, навіщо взагалі туди їхав, бо лікування як такого не було. Усе на самоті, все за власний рахунок, а допомоги мінімум. Якщо ви шукаєте справжнє лікування, шукайте альтернативу. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, а тепер повернемося до нашого Харкова, місто, яке щодня прокидається попри тривоги, гуркіт і біль. Місто, яке живе, не лише виживає. Місто, де люди не втрачали людяності і доброту. Харків сьогодні – це і маршрутки, які їдуть за розкладом, і прибрані вулиці після чергової ночі під обстрілами. Це і молодь у скверах, і бабусі, що продають квіти на зупинці, і діти, що сміються біля фонтану. Я не показую руйнування, хоча воно поруч, бо хочу, щоб усі бачили не розпач, а силу, не порожність, а життя. Харків незламний, бо в ньому незламні люди. Кожен, хто тримається, хто йде на роботу, хто не виїхав, хто повернувся, хто ремонтує, лікує, прибирає, варить каву, викладає в школі або просто підтримує інших словом, ділом, присутністю. Харків – це не просто місто, це характер, це серце на сході країни, яке не зупиняється, навіть коли йому болить.